Дорогі друзі, останнім часом в дописах під моїми відео дедалі частіше пенсіонери скаржаться, що не можуть авторизуватися в особистому кабінеті пенсійного фонду через застосунок Дія Підпис. Я спробував розібратися. У цьому відео розповім про причини і дам поради. Додивіться відео до кінця, може, якраз знайдете вирішення своєї проблеми і пораду для себе. Які найпоширеніші проблеми з Дією Підпис? Система або не зчитує обличчя, або з'являється напис «Сталася помилка, спробуйте пізніше». Давайте розберемося, чому це відбувається і що можна зробити. Я трохи систематизував все і отже пропоную для розгляду. Перша причина – технічні збої або оновлення системи. Періодично в Дії оновлюють сертифікати безпеки, бази даних і зв'язки з іншими державними реєстрами. Під час цих робіт окремі послуги можуть не працювати кілька годин або навіть і цілий день. Так уже було в серпні цього року та жовтні, коли не проходив жоден підпис. Тому, якщо ви отримали повідомлення «спробуйте пізніше», це не ваша провина. Перевірте новини на сайті diia.gov.ua або в офіційних соцмережах. Якщо справді ведуться технічні роботи, просто наберіться терпіння і зачекайте. І періодично пробуйте. Друга можлива причина. У вас застарілий застосунок Дія або телефон. Багато пенсіонерів користуються старими телефонами, а нові версії Дії старі операційні системи іноді вже не підтримують. Якщо ви бачите чорний екран, зависання або застосунок Дія не відкриває камеру, ймовірно, що ваш пристрій застарілий. Перевірте у Play Market чи App Store, чи доступне оновлення Дії. Якщо є, натисніть «Оновити». Якщо ні, видаліть Дію повністю і перевстановіть застосунок заново. При цьому не забудьте надати застосунку доступ до камери, бо без неї Дія Підпис не працює.
Третя причина. Проблеми з камерою та освітленням. Біометрія у Дії працює як у банках. Програма звіряє ваше обличчя з фото у паспорті. Коли камера погано бачить або освітлення нерівне, програма не впізнає людину. Тому перш ніж натискати «Підписати», зробіть три прості речі. Сядьте так, щоб світло падало на обличчя, а не ззаду. Зніміть окуляри, шапку, хустку чи маску. Не рухайтеся під час зйомки. Бажано, щоб позаду був світлий однотонний фон. Якщо фото в паспорті зроблене давно і ви помітно змінилися, система може не впізнати вас. Тоді спробуйте ще раз, кілька разів або з іншого телефона з кращою камерою. Четверта причина. Слабкий інтернет або VPN. Дія Підпис вимагає стабільного з'єднання. Якщо зв'язок слабкий або постійно обривається, дані не доходять до серверів. Під час підпису відключіть VPN, якщо він увімкнений. Спробуйте під'єднатися до швидшого Wi-Fi або мобільного інтернету іншого оператора. У сільській місцевості краще вийти ближче до вікна або ближче до роутера, відкрити сторінку на ноутбуці, а QR-код сканувати із телефоном з сильнішим сигналом. П'ята причина. Помилки при виборі способу входу. У порталі Пенсійного фонду є кілька методів авторизації. Це КЕП, BankID, ID.gov.ua і Дія Підпис. Якщо ви випадково обрали не той спосіб, система може запитати «Щитати приватний ключ», і це лякає користувачів. Поверніться назад і оберіть саме кнопку «Увійти через Дія Підпис». Тоді відкриється QR-код, який потрібно відсканувати телефоном через застосунок Дія. Я казав, що для цього потрібно два телефони. У смартфоні натисніть «Підписати» і підтвердьте біометрію. Якщо все зроблено правильно, портал автоматично відкриє ваш кабінет. Шоста причина. Невідповідність документів, зокрема невідповідність фото або даних у Дії. Іноді паспорти видані давно, Дані змінилися, фото старе або у системі є кілька документів із різними серіями. Якщо програма не може ідентифікувати вас, біометрія не пройде. У цьому випадку потрібно оновити документи у застосунку. Увійдіть у Дію, відкрийте розділ «Документи», перевірте, чи відображається ваш паспорт і код. Якщо щось не підтягується, скористайтеся кнопкою «Оновити дані» або напишіть у чат підтримки Дія. Сьома причина. Все зробили ніби правильно по інструкції, але кабінет не відкривається. Буває, що і успішно підписали запит, а портал пенсійного фонду все одно не впускає. Це означає, що помилка вже не у Дії, а у зв'язку між системами. У такому разі зробіть знімок екрана, де видно, що підпис успішний, і зверніться в технічну підтримку пенсійного фонду на ось цю електронну адресу. Це офіційна адреса довідки щодо реєстрації до доступу на порталі Пенсійного фонду. Можна звернутися до контакт-центру Пенсійного фонду за телефонами, які ви бачите у біжучій стрічці. Але ви повинні знати, що контакт-центр не працює цілодобово. Графік роботи такий: понеділок, п'ятниця з 8 години до 20, субота з 8 до 14, неділя вихідний. Що обов'язково вказати у зверненні на цю електронну адресу, якщо не пускає в кабінет? Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код і контактний номер. Тип входу, який не працює. Дія підпис, чи КЕП, чи Банк ID, логін, пароль. Точний текст помилки або скріншот, код помилки, коли з'являється. Зазначте, як ви пробували заходити через браузер Chrome чи через телефон. Вкажіть час і дату останніх невдалих спроб. Опишіть коротко. Авторизувався через Дія Підпис, підпис підтверджено, але кабінет не відкривається. Такі звернення передаються у відділ технічної взаємодії з Дією і значно пришвидшують відповідь техпідтримки. Восьма причина. Коли ви за кордоном.
Деякі користувачі за межами України стикаються з обмеженнями доступу до державних реєстрів. Тоді QR-код може не відкриватися або підпис не доходить. У такому випадку спробуйте тимчасово вимкнути VPN, перезавантажити додаток і повторити спробу. Якщо і це не допомагає, скористайтеся альтернативою – вхід за допомогою КЕП кваліфікованого електронного підпису. Тепер така порада. Звернуться до підтримки Дії. У нижньому меню застосунку натисніть «Підтримка», далі «Написати в чат». Опишіть свою проблему. Наприклад, не проходить авторизація через Дія Підпис, з'являється помилка така-то. Обов'язково зазначте модель телефона, версію Android і прикріпіть скріншот помилки. Це допоможе інженерам швидко знайти причину. Зазвичай відповідь приходить протягом кількох годин. Отже, підсумуємо. Причини проблем із Дія Підпис можуть бути різні, від банальних, як слабкий інтернет чи затемне освітлення, до системних, як оновлення реєстрів або застарілий телефон. Порядок дій завжди один і той самий. Оновити додаток, перевірити камеру, повторити спробу, а якщо не допомогло, звернутися в техпідтримку Дії або Пенсійного фонду. Пам'ятайте, навіть якщо сьогодні Дія Підпис не працює, завтра вона обов'язково запрацює, і це найзручніший і найсучасніший спосіб підтвердити свою особу без черг і паперів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. Але не забудьте перед тим підписатися під петицією пенсіонерів щодо спрощення ідентифікації пенсіонерів, яка опублікована на сайті Кабінету Міністрів. Внизу під цим відео є текст петиції, можете ознайомитися, є інструкція, як її підписати, і є посилання на сайт Кабінету Міністрів. Це дуже потрібно для усіх пенсіонерів. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!